Усім привіт! Сьогодні готуємо найсмачніші пісні котлетка із сочевиці. Для початку нам потрібно добре промити сочевицю. Її потрібно промити так, щоб не залишилося брудної води, щоб водичка була майже прозорою. Після того заливаємо сочевицю водою приблизно на три сантиметри вище зернят, підсолюємо воду і ставимо на вогонь. Сочевиця взагалі готується дуже швидко. Поки вона готується, ми поріжемо цибульку і зробимо засмажку до сочевиці. Після того закидаємо засмажку до сочевиці і залишаємо, накриваємо кришку, залишаємо ще на вогні, щоб сочевиця розварилася повністю. Взагалі ці котлетка будуть дуже ситний обід або ж вечеря. Сочевиця багата на білок. До речі, коли буде збиратися пінка, її потрібно збирати із сочевиці. Після того, як сочевиця добре прозварилася і розварилася, і в ній не залишилося зовсім рідини, збиваємо її блендером. Якщо блендера у вас немає, ви з легкістю можете впоратися м'ясорубкою. Після того, як ми все добре зблендерили, додаємо часник. Я додаю три зубчики часника, сочевиці у мене приблизно одна склянка. Ну а тепер додаємо свої улюблені спеції і трішки паприки. Я додаю перець чорний, мелений, паприка і трішки приправи універсальної. Також зараз пробуємо на смак і якщо потрібно досолити, досолюємо сочевицю. Тепер ми перемішуємо всі інгредієнти до однорідності, щоб наші всі приправи розійшлися, і даємо трішки охолонути сочевиці. Охолоджуємо її до тих пір, щоб змогли формувати котлетки в руках. Змочивши руки водою, ми беремо кульку сочевиці і формуємо котлетки з фаршу. Як бачите, фарш доволі таки цупкий і гарно формується. Смажимо котлетка на соняшниковій олії. Після того, як котлетка нагріваються, звичайно, що вони стають трішки м'якшими і здається, що будуть зараз розпадатися. Але перевернувши їх на іншу сторону, і після того, як вони трішки пристигнуть, вони будуть тримати дуже добре форму і смакуватимуть усім. Смажимо котлетки з двох боків до золотистого кольору. Для цього нам знадобиться приблизно одна-дві хвилинки, не довше. На цьому я буду з вами прощатися, бо йду вечеряти своїми котлетками із сочевиці. Ну а ви ставте лайк та підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані. Чекаю на вас у коментарях. До нових зустрічей!